Кожен рік на різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала ти шо, мов, Багатенький боротінов, що ти то все годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, Чом? Та вся гроші. А в нас колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моїх хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що Хорош! Тому загороком і в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятьсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, чого він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свою речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Короче, бідося є, бідося. Uh, Поприбірено в хаті чистенько. Правда, якийсь такий специфічний запах. Чесно сказати, я би не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубокс. Бо стидався свого чува, яке воно в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, а ну вилазить там. А ну скажи, в кого більше чоловік, в мене чи в нього. Ті, ті, кури, сліпота, А ну лінійку! Власика шість, в дзвін дев'ять. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що mm -hmm. більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я? Ясно, що каменю. Камінь є камінь! Камень є камінь! Клянники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Починить клянку. Та тут церковний хор. Збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Лесяк, бо я не бачу священник. А то не обов'язково, щоб священник був. Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, що ви таке малити? Як не обов'язково, я свій зараз придумав, Йти на церкву і що? І тут в мене загорілися очі. Руки ще почали чихати на гроші. Я придумав. Йдемо колідувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі кольця. Туня. Надивіться. То і ті памі. Mm. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Mm, то так, то ти зверху, я знизу. Mm. То є я, mm. а то і ти. Юрік. Як ти думаєш, де ти є? Ну, mm. mm. якщо то є ти, то є Лесик, то получається, то я. Є... Mm. То є ти, а то відомо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, але коли ми на повній легені заколідували, як і я завінчував, а ще для солюбності записував в блокноті фамілію, номер хати, хто скільки дав, і в кінці вимагав підпис, та вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села мисі збили скільки в тому кульку було. А в баби стевки той що ну крови начальником на морозві, та там взагалі. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть траситься, осень смутно пасиця. Австрії клячуть, платиба плати, бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Він чую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. Вінцем поблагословити. Христос його. П'ятьсот гривень на Так, з 500 гривень. Ану підпишіть мені того, що ви дали 500 гривень на церкву. О, тут, тво все, Христос пришто ще рождає. Ходь здоровенький! 500 П'ятсот в вкупі. Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до ракіта воги. Правда, там ся нас заставили розут. Тріє, царіє, кверти прийдоша, лиман і смірно зато принесоша, тут ангели чудяться рожденого боя, а вів стоїть устої тряситься, оце смотно пасеться, пастиріє, клячуть, плоди бога бачуть тут же, тут же. Тут же, тут же, тут. Віншуєм бажаємо много літ прожити і своїх дітей та внуків. вінцем поблагословити. побог свити. Христосся рождає. його. Дякую, Дякую. А я казав, що я буду багато чоловік. Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде куп'яти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, якби Лесяк не затянув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхав, чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого? Ну? На <гум> закамарала, Юлі, де буде. Давай, та я не буду що шо люди, де ну буду куди? Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата, ну. Трафля в таку <гум> хату. Пацани, тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не пересіклися з церковним хором. Мало з того, німа ще до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив, як рентген. От тільки щось не то зразу як кропилу по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шістнадцять. Дві п'ятсот. Сімнадцять триста. Так, 300 плюс 500, то і ми 800. Тримаємо в вумі, тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19, 800. і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то у нас церкви вижинуть. На цвентері навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді брати. Будеш? Я не буду грошей тих брати. Будеш! Пасік ти подивишся, скотина на нас підставляє. Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може мене чітка, хвора, і треба робити операцію на кісту. Я просто вам не хотів казати, мені ті гроші треба буде. Ти не знаєш! хор церковний! І священник там є! Шрупийте, робити, шурупите, робити? виключайтесь світ. Ні, не виключайте, кутопальонок! Білий, не дай ліжку, я лізу в шафу. А я що маю робити? Держись, придумай! Португалії до мами поїхали. Я вартонки прийшов підливати. На крохли, на то все. Ми на оповіді подякуємо. Галині і Дізелі. ходіть. Подіть, подіть. Писто його! Знаєш що. Mm. Ти супер людина. Перестань, що говорить. Ні, не, ні, ні, чоловіч. Ти зі середини є шикарний чоловік. Я би точно так само, як ти зробив. Я не розумію, чого ти від мене скривав так риси характеру. Гарні. Що ви ми пішли колядувати так, як там того року. Просто так, а не на церкву, хоч додому принесли. А ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися? Казли алкоголіки на нас казали. Ну, казали, але хоч пару копійок було. То я там витягнув пару купюр, хлопці. Скільки? Mm. 16 гривень. Ну, а ти як тягнув? там такі грубі гроші були? А ти чого не тягнув? Ну, та я не тягнув, бо я в шафі не бачив. Та добре приїхали, два поділимо ті гроші. О, ні, почекай, ділити буду тепер я. Як ти думаєш, де ти є? Я не пішов на кольцо Лесіка, ми ще жерли, як все до шостої ранку за ті 600 гривень. Ну, а потім всі якось помиріли і пообіцяли собі, що перед Паскою ще троє підемо до сповіді. Христос ще рождає.